Привіт, друзі! Продовжуємо говорити в онлайн-форматі про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим експертом Михайлом Жироховим. Пане Михайло, перше питання таке. Секретар Ради нацбезпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі заявив, що найближчими тижнями можемо очікувати новий масований наступ росіян. Звідси два питання. По-перше, наскільки така можливість взагалі існує? А по-друге, чи можемо побачити ще один повномасштабний наступ ворога на Чернігів?
Тема наступу на Чернігівщину – це таке собі традиційне питання для чернігівських ЗМІ. Останні, я не знаю, півроку, може місяців десять, це питання обговорюється. Але е, кожного разу я говорю, що зараз е, таких маркерів такого наступу росіян немає. Є постійні обстріли е, прикордоння, є е, перекидання російської авіації, але такого, е, щоб формування угруповання здатного наступати, е, ніхто не бачить. Таких маркерів перекидання боєприпасів, особового складу, е, якихось паливно-мастильних матеріалів немає. Тому як зміниться ситуація там найближчий там місяць-два, не можна сказати, але в стратегічному плані Чернігівщина навряд чи стане об'єктом для чергового російського удару.
Також зараз багато розмов точиться про майбутній весняний чи літній наступ Збройних сил України. Які напрямки для нього, на вашу думку, є найперспективнішими зараз?
Весняний наступ – це така топ-тема, про яку говорять всі, малюють якісь стрілочки. Навіть Міністерство оборони було вимушено сказати, що все досить, не потрібно про це говорити, але суспільство потребує знати, суспільству це цікаво, тому е, можна говорити, що зараз е, все ж таки якийсь е, наступ він повинен бути. Коли він буде, буде це квітень, буде це травень, а може навіть і літо, все дуже величезна кількість факторів, які непередбачувані, є передбачувані, як то поставка західної техніки, як то а, злагодження наших бойових підрозділів, а є і непередбачувані, і а, говорити, наприклад, зараз про напрямок я би не став, тому що а, цих напрямків десятки, і а, наступати можна, можна будь-де, де це буде, ну, для супротивника а, несподівано, тільки, а, тільки тоді це буде мати успіх, тому що якщо хтось думає, що ми змогли зібрати там мільйон резерву, це не так. Резерви досить обмежені, і саме їх використання, правильне використання, це е, Велика не те, що проблема, а такий виклик для, для пана Залужного всього Генерального штабу.
На фронт прибули перші західні танки, які союзники поставили Україні. Коли ми зможемо побачити їх уже безпосередньо в дії?
А саме так, західні танки вже в, в Україні, вже наші танкісти бойове злагодження проводять. Але потрібно розуміти, що тих танків не так багато. Ну, у порівнянні з Т шістдесят чотири або Т сімдесят два, наприклад, це, ну, якщо для розуміння, ті ж німці, вони поставили вісімнадцять танків, дехто там поставив чотири-шість взагалом, це досить, ну, невелика, невелика кількість, але е, потрібно говорити, що вони якісно на голову вище, ніж російські танки, і тому можуть переломити ситуацію. Але ситуацію тільки на якійсь одній ділянці фронту. Не може, у нас немає стільки західних танків, щоб вони наступали всюди. Це буде один удар, який проламає оборону, і в цю пролом піде вже легка піхота на бронеавтомобілях, на Б М П, яких теж поставлено досить багато. І е, ми побачимо таку маневрену війну, війну, яку ми бачили на Харківщині восени того року. Це, ну, очевидно, і танки будуть використовуватись дуже-дуже обережно, але точково.
Продовжуючи тему танків, була інформація про те, що росіяни зараз постачають на фронт застарілі свої бойові машини там п'ятдесятих років, Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять. Як думаєте, чому це відбувається? У них не вистачає потужностей для того, щоб робити сучасні машини, чи якась інша причина?
Щодо російських танків Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять, Т шістдесят два, які знімають зі зберігання, я би не став би говорити, що це зовсім так погано для росіян і дуже добре для нас, як це роблять деякі, коли говорять, що хай вони приїжджають на таких застарілих танках, і ми їх будемо знищувати там десятками і сотнями. Потрібно сказати, що танк Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять, він досі знаходиться на озброєнні десятків країн світу, він досі вбиває, він досі може використовуватись досить ефективно, тим більше, якщо, наприклад, ці танки будуть зосереджені проти якогось бригади територіальної оборони, яка не має власної бронетехніки, а із автомобільної техніки тільки цивільні пікапи, на які збирають волонтери, то будь-який танк, у якого є гармата, у якого є броня, він Може, може бути дуже небезпечним, але це в даний, в, в даний момент і на даній ділянці фронту. Звісно, якщо цей танк вийде проти Т шістдесят чотири або Леопарда, або якогось іншого танка, він не буде мати шансів. Але проти підрозділу, який озброєний ер пе ге сім і якимось стареньким протитанковим фаготом, це може бути спрацювати. Крім того, у будь-якому випадку для мобілізованих будь-який танк, будь-яка така гусенична техніка – це завжди плюс к їх бойовій готовності. Те, що ми бачили в чотирнадцятому році, коли без танка мобілізовані вони навіть не йшли в атаку. І наше командування було вимушено розкидати танки поодинично для того, щоб якимось чином а, підтримати а, мобілізованих.
Тиждень тому в російських ЗМІ була інформація про те, що нібито Збройні сили України атакували Брянську область на двох легкомоторних літаках. Що це взагалі було?
Очень сложно коментувати останнім часом російські офіці... офіційні зведення. То вони збивають Грім два, то їм е, легкомоторні літачки. Ну, це е, така собі, е, я не знаю, байка. Може, це привиділось, може, вони прийняли за ці легкомоторні літачки е, останні е, по часу безпілотники, які дуже схожі е, за своїми габаритами на легкомоторні літачки, вони прийняті на озброєння е, З С У. Тут е, може бути багато, але очевидно, що ніяких цивільних літаків Збройні Сили України зараз не використовують. І не може бути якоїсь, знаєте, що людина самотужки заправила літак, вилетіла і щось полетіло бомбити. Це не та ситуація, тому що повітря контролюється дуже, дуже щільно і нашою П П О, і російською П П О, хоч ми і говоримо, що вона недолуга, але в будь-якому випадку радіолокаційне поле воно існує, і тому будь-які літаки, ну, це ну, практично неможливо.
Розміщення російської тактичної ядерної зброї на території Білорусі – це просто залякування чи це реальна військова загроза?
Тактична зброя в Білорусі останнім часом вона стала таки топ-темою в ЗМІ. Але що потрібно розуміти? Потрібно розуміти, що поки що це слова. Те, що і ми побачимо, і побачимо лі, тоді можна буде говорити, які плани у Путіна. Захід теж очікує, наскільки це реалізуємо. Вони зараз готовлять власну відповідь.
І яка вона буде, ніхто не знає. Які бомби, ракети, що Путін планує перекинути до Білорусі. Але це такий черговий ядерний шантаж Європи, черговий ядерний шантаж Сполучених Штатів Америки. І е, тут відповідь буде тільки на такому геополітичному рівні. На рівні того, що о, нам нарешті дадуть атамакси. Я не думаю, що це такі е, дуже прості е, кроки будуть, будуть робити американці. Американці, як завжди, будуть як, якусь складну е, операцію. Це у відповідь, і це не буде пряма, пряма відповідь. Це буде не пряма відповідь. Щодо несе це небезпеку для України і для, там, наприклад, Чернігівщини, я не думаю, це не більше, чим лякалка, це е, такий засіб е, тиску на Захід, але немає військового сенсу від слова зовсім.
Яка зараз ситуація на фронті загалом?
Ситуація на фронті, вона зостається дуже тяжкою, але контрольованою. Українська армія утримує Бахмут, намагається утримувати Авдіївку, хоча там Авдіївки вже практично немає. Зараз вона вже червона зона, туди не пускають ні волонтерів, ні цивільних. Взагалі ті цивільні, які є, вивозяться. Дуже і дуже важко, тому що росіяни почали використовувати авіацію. Вперше за майже рік війни вони почали так безкарно бомбити міста. Те, що ми бачили на Чернігівщині того року, а після березня їх практично вони не використовували. Зараз вони кидають на Авдіївку п'ятисоткілограмові бомби. Ми знаємо, як чернігівці, до чого це призводить, і дуже, дуже, дуже і дуже важко триматися нашим військовим. Але такого панічних настроїв, такого, що завтра ми здаємо Авдіївку, такого немає. І тому будемо дивитися. Щодо інших напрямків, то практично повністю наступ противника під Вугледаром він остановлений. На жаль, ситуація вже в районі Сватова, в районі Кремінної, в районі Куп'янського, вона дуже і дуже важка. На жаль, там є просування ворога.
Але це просування не критично, але потребує все ж таки сил та засобів, які зараз збираються саме для весняного наступу, і тому дуже важко воювати тим, тим, що є, коли свіжі частини приходять, ну так, скажімо так, повільно.
І традиційне вже питання, ваш прогноз на наступний тиждень. Що побачимо?
Прогноз зараз дуже-дуже, знову ж таки, це таке питання, яке е, кожного разу ставить мене в тупик, е, тому що такої ось якої кардинальної, е, кардинальних змін, зрушень, принаймні найближчим часом, воно не буде. Щодо масованих ударів, росіяни зараз відпрацьовують якусь нову тактику. Ми бачимо невелику кількість і шахедів, ми бачимо використання комплексне, тобто разом з шахедами вони використовують і ракети повітря, повітря-поверхня, не використовують практично балістичні ракети. Всі удари, які зараз є, це С триста, вони невелику дальність. Але щось, щось потужне, я думаю, вони планують, може не того тижня, може би ще через два тижні, тому що вони розуміють, що резерви підтягуються і їм потрібно реагувати. Ракети ікс двадцять два у них ще є, і тому, думаю, може Україна і найближчим часом знову витримати масований ракетний удар. Щодо фронту, важко сказати. Думаю, ці три напрямки, про які я говорив, я маю на увазі Бахмут, Авдіївка та Кремінна, вони і далі будуть актуальними, далі будуть продовжуватись бої, таких зрушень стратегічних, ну, принаймні дивлячись за вікно, дивлячись на погоду, ну, я особисто не очікую.